Вітаю, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять четверте січня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що цей розклад є загальний. Карта дня для овнів. В овнів випадає паж мечів, який вказує на вміння своєчасно відреагувати на якусь небезпеку, своєчасно прийняти якісь обдумані рішення, які допоможуть вийти з якоїсь складної ситуації. Саме головне, робіть обдумані, зважені рішення, не поспішайте і не поспішайте робити все одразу. Ви зможете вийти з складної ситуації, відреагувати на, як, на будь-які складності, тільки якщо будете робити все поступово, а не все одночасно. Проявіть силу волі, рішучість, і ви тоді обов'язково зможете вирішити свої складні питання. Будуть очікувати важливі зміни, також можливі конфліктні ситуації, якісь скандали. Можливо, доведеться проявляти хитрість в якійсь ситуації. Також може бути і критика в вашу адресу, і якісь можливі провокації. Дивіться, бажано конфліктів уникати, але де цього неможливо, то активно себе відстоюйте. Тельці. Для тельців випадає Верховна Жриця. Карта вказує на те, що від вас є якась прихована інформація. Хтось щось вам не договорює, десь якісь таємниці, десь якісь секрети, десь, можливо, якісь незрозумілі пункти в якихось паперах, яких доведеться підписувати. Там таємниці у ваших подруг, у ваших рідних, у ваших близьких. Ви обов'язково знайдете відповіді, саме головне – довіртесь своїй інтуїції. Карта Маг говорить на дні колоди, що все в ваших руках для того, щоб знайти відповіді на запутані ситуації, на запутані питання і складні ситуації в вашому житті. В будь-якому випадку довіряйте своїй інтуїції і дивіться, що ви підписуєте, якою інформацією, з ким ви ділитесь. Близнюки. Для близнюків випадає четвірка жезлів. Це гарна карта, віщує гарні новини, святкування гарної, приємної сімейної події, щастя, радість, завершення якогось проєкту і початок нової роботи, перспективної, досить такої радісної для вас. Раки. Для раків випадає король жезлів. Досить такий активний день, насичений, багато сили, багато енергії, зможете досягнути великих результатів. Саме головне, ніколи не здавайтеся перед якимись складностями, які виникають на вашому шляху. Будьте сміливі, будьте рішучі, ви обов'язково досягнете тих цілей, які перед собою поставили. Леви.
Для левів випадає дев'ятка пентаклів. Це стабільність, це фінансова незалежність, якісь фінансові надходження, це впевненість в завтрашньому дню, це процвітання, це щастя, це радість, це досить така гарна і позитивна карта. На дні колоди випадає шестірка кубків, яка говорить про час, проведений із дітками, про можливі зустрічі з давніми друзями і так далі. День пройде досить гарно і досить успішно. Для дів паж жезлів. Ну, дивіться, паж жезлів, він говорить вам, що доля приготувала для вас досить такі приємні якісь сюрпризи і можливості. Можливо, вас очікує довгоочікувана зустріч із близькою людиною, можливо, будуть якісь новини, новини, якісь новини, наприклад, про підвищення, можливо, якесь нове знайомство. І саме головне, щоб досягнути всього бажаного, вам потрібно бути більш терпеливішими і більш наполегливішими. І тоді ви обов'язково зможете втілити задуми в життя. Не бійтесь проявляти ініціативу. Терези. Для Терезів король жезлів. Будьте сміливими, будьте впевнені в собі, будьте більш рішучі і більш впевнені в собі. День дуже важливий і досить вдалий буде у вас. Все буде відбуватися швидко, багато задумів в життя зможете втілити. Будьте задоволені собою і своєю роботою. На дні карта сила говорить, що день значний і важливий, і про те, що вам в досягненні своєї цілі потрібно буде хорошо, добре так постаратися і прикласти максимум зусиль. Проявляйте себе, нічого не бійтесь, будьте впевнені в собі, і тільки тоді ви досягнете гарного результату. Взагалі день для вас буде прекрасний, він вам обіцяє успіх у всіх починаннях. Скорпіони. В скорпіонах випадає Верховний Жрець, це старший аркан Єрофант, який говорить про те, що будуть якісь певні моменти в якихось певних традиціях, можливо, якесь свято в якихось традиціях. Це можуть бути як і вінчання, так і заручини, так і хрестини і так далі. Тут можуть виникати будь-які моменти. Також карта говорить про те, щоб ви робили все чесно, по закону, по справедливості. Ніде нікого не обманювали. Також карта говорить про те, що день гарний для навчання, для якоїсь нової інформації. Можливо, ви будете навчати когось чомусь новому, можливо, ви отримаєте якусь нову корисну інформацію для себе. Ця карта, вона обіцяє сприятливий результат у будь-якій ситуації, в будь-якій справі, за що ви візьметесь. Тому вперед, день у вас гарний і день у вас вдалий. Карта дня для стрільців.
Угу. Для стрільців випало дві карти – Король кубків і справедливість. Король кубків говорить про те, що ви зможете досягнути бажаного, зможете проявити себе, нарешті зможете бути самим собою, не будете ні перед ким прикидатися, ні від кого ховатися. Зможете отримати позитивні зміни в кращу сторону. І справедливість говорить, що буде справедливість на вашій стороні. Якщо були якісь перевірки, якщо були якісь судові процеси, якщо ви чогось боялися, якщо ви, можна сказати, прикидалися перед кимось, якісь, можна сказати, маски одягали, то у вас буде гарний результат. Ви нарешті зможете бути самим собою, справедливість буде відновлена, і ви зможете з полегш... з полегшенням видихнути. І буде все досить гарно. Також, можлива якась тяганина з паперами, якісь спірні питання. Козероги. Для козерогів випадає шестірка мечів, яка говорить про зміни, про те, що ці зміни залежать від ваших дій, від ваших вчинків. Будьте чесними, справедливими, обдумуйте всі свої рішення, не поспішайте ніколи з рішеннями, робіть все обдумано і зважено. Якщо в чомусь сумніваєтесь, якщо не впевнені в своїх силах, то вам обов'язково допоможуть рідні, близькі, якщо ви в них допомоги попросите. На дні колоди туз жезлів, який говорить про те, що перед вами відкриваються нові двері, нові можливості, перед вами відкриті всі дороги. Звичайно, вони будуть не самими гладкими, не самими приємними, але якщо ви докладете зусиль, ви обов'язково зможете отримати гарний результат і зможете втілити задумане в життя. Водолії. У водоліїв дев'ятка жезлів. Ви чогось боїтесь, ви постійно тримаєте оборону, ви постійно в очікуванні чогось поганого, чогось негативного, ви постійно на сторожі. Ви готові до вирішення будь-яких складних ситуацій, які можуть виникнути. Ви впевнені в собі, ви маєте стабільність, ви впевнені в завтрашньому дню, але ви постійно от чогось боїтесь, постійно на якійсь сторожі. Також карта може говорити про недовіру до якоїсь певної людини. І ця недовіра дійсно виправдана, тому проявляйте обережність. Рибки. Для рибок випадає п'ятірка пентаклів. Карта говорить про якусь складну ситуацію у фінансових питаннях. Зайвого не витрачайте, не робіть якихось дорогих покупок. Також карта говорить про те, що не бійтесь просити допомогу. Завжди складні ситуації, будь-які страшні, важкі часи, вони завершуються і прийдуть зміни в життя. Ось страшна зима завершиться і прийде весна, прийдуть зміни.
На дні колоди випадає рицар жезлів, який говорить про те, що вам доведеться відстоювати свої якісь переконання, якісь свої інтереси. Саме головне, не бійтеся випробувань, не біжіть від складнощів. Будь-які ситуації, будь-які складні моменти можна вирішити. Саме головне, не здавайтеся і не бійтесь попросити допомоги. Зайвого не витрачаємо, купуємо все саме необхідне і зайвого бережемо кошти. Бажаю всім гарного і вдалого дня. Дякую всім за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі. До побачення!